Вот это вот так. Все, вода готова до.
Експеримент Aus+ продовжуємо для наших військових і для тих, хто знаходиться в польових умовах, миття голови. Я показую, демонструю на собі. Пам'ятаєте, да, о тому, що ми розповідаємо про косметичний засіб Aus+, унікальний засіб, розроблений українським вченим, який продемонстрував, що є можливість антибактеріально, гігієнічно в будь-яких умовах, військових, шпиталях, де ви там, на дачі, якщо ви альпініст, якщо ви турист, в будь-яких умовах ви можете привести себе до ладу, зробити антибактеріальну програму, просто помитися, тобто гігієну собі зробити там, де немає можливості, як для наших військових. Тож навіть в окопі це можна зробити. Що для цього треба? Для цього нам треба звичайна ємкість води будь-яка. Тобто нема тазика, відрізали якусь пляшку, поставили. Тобто саме головне, щоб там можна було зачерпнути води. Після того ми туди додаємо невеличку кількість води, наприклад, там літру води достатньо, там 1,5 літри води. Додаємо розчину Aus+, і після того робимо звичайну процедуру. В даному випадку я буду зараз мити голову. То давайте ми перейдемо до експерименту.
Вода чиста, то настане очень-очень много.
Так, ми беремо в руки рушничок. І коли ви зробили розчин, вода, от дивіться, дуже невеличка кількість води, вода стає як мильна. Тобто таке враження, що вона така скользить, вона стає майже мильною водою. Тобто не треба навіть брати мило, шампунь або ще чого-небудь. Це я ж кажу для польових условій. Зараз ми знімаємо зйомки, більшість акцентуємо увагу на військових. Тобто ми собі взяли цю воду і мочимо голову, як звичайно, коли ми миємо голову. Голова повинна бути мокра вся. Можна зразу зробити так, щоб це було, як ми зазвичай робимо на шию.
Усе можете мити, глаза, ушні раковини, ноздрі, все.
Можна мити зразу обличчя, очі, вуха, шию, підборіддя. І так собі, не дуже сильно, але робите такий собі масаж зразу, як при митті голови, звичайно. От і подивіться, на руках залишається отака пінка, якби у нас тут миючий засіб.
Да. А тепер голову споласкуєте і миєте ще, вода должна бути як молоко біле, то отработанный кальций, все, все там.
А тепер ми будемо змивати, змиємо голову в цій же оцій воді. От вона, дивіться, зараз чиста, абсолютно чиста. І подивимося, коли ми змиємо голову і почистимо волосся, шкіру і обличчя. Всі ранки, які у вас є, всі недоліки, прищики, порізи, дрібні царапини, все буде трошки підпікати.
І тепер можна засняти, які відходи образувалися.
І тепер беремо звичайний рушничок звичайний, витираємо спочатку обличчя.
Голову не треба витирати, тому що ще сполоснемо, але нам головне засняти відходи.
І зараз ми покажемо вам, що відбувається і які залишки вже є у воді.
Не видно так там ближче.
Ближче підніми. Підійди і покажи.
Так, если взболтнуть чуть, то
Видно, видно. Добряче так.
Добре.
можно вообще прям мутно. Вот так, я сейчас это вылью, налью для споласкивания.
А пече ж голова.
О, окей.
Шкура пішла пекти.
О. От, воно повимиває всі гадості, потім стане нормально, вже не буде пекти.
Ну, уявляєш собі, так от не попробувати людині дати компрес, да? На воду собі поклав, вони ж прийдуть і тебе кастрирувати, якщо ти не поясниш. А є відео, то ти пояснив, що да, то буде пекти, буде таке і там
Да.
Да, це інша річ.
да.
Все, тепер споласкуйте нам.
Знімав? Наливав. От, а тепер ми налили чистої, просто з чистої води. І після того, як ми вже процедуру зробили, тепер нам треба просто голову виполоскати.
Полоснути воду.
І подивимося на ефект. Трошки, говорить, є зараз відчуття такого легкого жження, такого, ну, трохи-трохи, говорить, не. Це я завжди пояснюю, що я знаходжусь в нормальних, комфортних умовах. Тобто я приймаю ванну, душ щоденно, я мию голову там раз в 3 дні. То нашим солдатам це просто необхідно. Це те, що зразу прибере всі проблеми з гігієною. З гігієною в окопі.
Запах волос, волоса, це кожа вимита на молекулярному уровні.
А тепер ми просто миємо голову, змиваємо.
Да, сполоснути волос, щоб він був пушистенький, там, не слипався.
Головне, щоб шкіра не злізла. Ви хотіли мене посадити у ту ванну зразу, як я Гріша, щоб я отак от заліз? Та я на голові вже попробував. <laughs> Що?
Да. Потому що там вбито полотенце попало.
Та ти чуєш, то очі вже вилазять. Да у мене там другий рушник. Гриш, достань из пакетика рушник.
Так, тепер ми цю же водичку вкатуємо опять формули для обтирания ну, тела.
Давай мы другую нальем. Вода ж у тебя есть еще? Сейчас это...
Так мы всю воду добавляем.
Да я мы Гришу будем снимать на обтирание.
Для обтирания, да?
Что он после меня, да, будет.
Ничего страшного, там ничего не цепляется. Абсолютно ничего.
Слушай, голова ж печет.
Окей.
Ничего себе. Окей.
Это первый раз, оно всегда так бывает.
Я ж повинен до завтра дожити.
Даже Так.
Якщо зйомку зробити, так.
От ми сполоснули, дивіться, ще є трохи залишка такого мила.
Да. А тепер вкрапляємо опять формулу, і друга людина може нею обтирати своє тіло.
Мене не зніми. Так, окей. Тепер ми витираємо голову, промакуємо. Бажано промакнути, тому що перший раз, говорить, буде щипати. Таке ми експериментом проводимо спеціально для того, щоб на собі показати людям, о тому, що нічого страшного немає. В цьому буде тільки позитив, буде користь. І просто того витираєте голову. Кажу, говорить, є таке відчуття трошки дратівливе на шкірі і на голові, і на волоссях, але при цьому зміни ви побачите, що через тиждень-два.
Таке почервоніння обличчя.
Да, легке почервоніння обов'язково. Чому? Тому що починає працювати на клітинному рівні, на молекулярному рівні починає йти кровообіг. Тобто ми викидаємо шлаки, починається відпрацьовувати все те, що у нас загрязнення, забруднення є в міжклітинному середовищі. І таким чином ми приводимо себе до ладу. А саме головне, що це в антигігієнічних умовах, в умовах окопу, в умовах природи дикої ми маємо на собі підтвердження того, що це дієвий спосіб. Нагадаю, він називається косметичний засіб Aus+. Дякую вам всім за увагу.